Рано вранці тільки прокидаюсь, хтось лоскоче щічки, дивуюсь, то не мама, то не тато, то сонечко завітало, визирає із віконця, всюди світять його промінці. Пр. Сонечко, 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 дружок, рі, рі, наш веселий гурток. Ми співаємо, стрибаємо, ніколи не сумуємо. Сонечко, сонечко, сяй яскраво, нам із тобою дуже-дуже гарно. Жовта кулька кругла, кругла посміхається до лугу, до поля, каже: прокидайтесь, їжачки й коти, прокидайтесь, квіти, птахи, подарує світло і тепло, щоб усім було добре і світло. Сонечко, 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 дружок, рі, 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 наш веселий гурток. Ми співаємо, стрибаємо, ніколи не сумуємо. Сонечко, сонечко, сяй яскраво, нам із тобою дуже-дуже гарно. Місток для гри, туп-туп ніжками, хлоп, хлоп, хлоп ручками. Поверніться, покрутіться, до сонечка посміхніться. Повторити. Сонечко, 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 дружок, рі, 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 наш веселий гурток. Ми співаємо, стрибаємо, ніколи не сумуємо. Сонечко, сонечко, сяй яскраво, нам із тобою дуже-дуже гарно.